Під кінець 70-х років минулого сторіччя з'являється новий термін – персональний або домашній комп'ютер. Це стає можливим завдяки масовому виробництву мікропроцесорів та інтегрованих схем. Тепер комп'ютер не повинен займати будівлю цілого інституту чи бути доступним лише академікам та військовим. Так, більшість комп'ютерів досі виглядає більше як шафа, проте повірте, якщо на той час ви могли дозволити собі це, у вас тумбочка просто таки репає від грошей. В той же час по гаражам засіли ентузіасти та молоді тємщики, які з палок і МОС 6502 складають цяці по типу Apple 1 чи Apple 2. Та в новому десятиріччі відбулась, напевно, найважливіша подія у розвитку ПК – випуск IBM PC. Як і багато компаній того часу, IBM продавала комп'ютери лише для бізнесу. Найближчим до персонального комп'ютеру в її лінійці був IBM Portable Computer 5100 вартістю 9 тисяч доларів і вагою 22,5 кг. І ось в 1980 році в надрах компанії народилась геніальна ідея забабахати комп'ютер для дому та малого бізнесу. Всього-навсього за 1500 доларів. Сьогодні це 5583 долара та 97 центів. Ну, за ціну сьогоднішніх комп'ютерів також можна придбати машину. Все залежить від того, а що ви вважаєте машиною.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Розробку повісили на Дона Естріджа та дали вкрай обмежені строки, а саме місяць на прототип та рік на завершення проекту. Поєднуючи це все з доволі дешевою ціною та безпрецедентний характер запиту, Естрідж отримав карт-бланш на використання готових деталей інших виробників. Чому це так важливо? IBM – це, вибачте мене, велика та серйозна контора, де всі деталі та периферія свої, проприєтарні. Тому розробка комп'ютерів зазвичай займає декілька років, а тут всього один. Тому також було вирішено робити архітектуру максимально відкритою. Дизайн материнської плати було завершено всього за 40 днів, а збірка робочого прототипу зайняла 4 місяці. Близько половини системи, а саме шина розширення, дисплей, флопі-інтерфейс і клавіатуру, було взято у IBM System/23 Datamaster. На місце процесора обрали Intel 8088, який працював на тактовій частоті 5 МГц та мав адресний простір в 1 МБ. Периферія включала в себе матричний принтер від Epson, а от щодо ОС... 1980 рік. Дехто Марі Максвелл Гейтс порекомендувала молоду компанію Microsoft для розробки програмного забезпечення під новий комп'ютер. І не аби кому, аж самому CEO IBM PC. Звісно, головою Microsoft був син Марі, Білл Гейтс, головний чіпізатор планети, рептилоїд, тємщик і взагалі няшка.
Йому на той час було всього 25 років. Перед початком роботи з IBM компанія займалась розробкою інтерпретаторів мов програмування під різне залізо. До речі, з цим є цікава історія. Одним із перших продуктів Microsoft був Basic під Altair 8800. Та ось невдача, хтось злив передрелізну версію софту. І от, по приміркам Гейтса, понад 90% користувачів мали неліцензійну копію. Із-за чого у нього дуже сильно бомбануло. Тож в лютому 1976 року він написав здоровезний тред в журнал для комп'ютерних ентузіастів, де дуже настійливо та й у мене взагалі не горить, просив платити за програму. Отож, спочатку співпраця з IBM полягала в написанні, знову-таки, інтерпретатора для Basic. І ось після невдалих перемовин щодо ліцензування операційної системи, Microsoft також було запропоновано розробити ОС для нового комп'ютера. Гейтс пішов шляхом ліцензування 86 DOS у Seattle Computer Products, скорочено SCP. В результаті систему купили разом з програмістом, який нею і займався. DOS розшифровується як Disk Operating System, а 86 – це скорочена назва процесора Intel 8086, під який і розроблювалась ОС. Трошки підпиляли, трошки доліпили, хуяк-хуяк і продакшн. Fun fact, більше людей IBM писало вимоги до ОС, ніж розроблювало її зі сторони Microsoft. Гейтс не захотів передати IBM авторські права на операційну систему, оскільки вважав, що інші виробники будуть створювати клони PC. А я казав, що він темщик. І от систему, яку ліцензували для IBM, назвали PC-DOS, а Microsoft своїми силами розповсюджувала MS-DOS. Спочатку дві системи були однаковими, але в майбутньому розробка розділилась і компанії почали підтримувати їх самостійно. Slaps Nuka. І що ж ця бричка могла? В першій версії навіть не передбачалася робота з жорстким диском, підтримувались 5-дюймові дискети на аж цілих 360 кБ та використовувалась файлова система FAT12. Підтримка жорстких дисків з'явилася у версії 2.0, а робота з дискетами формату 3,5 дюймів аж у 3.2. Може це зробити відео про історію пристроїв збереження інформації? 12 серпня 1981 року, після 12-місячної розробки, прям як це відео, нарешті відбувся реліз IBM PC. Ціна починалась від 1500 доларів за конфігурацію з 16 КБ оперативної пам'яті, кольоровим графічним адаптером, клавіатурою та без жорсткого диску. А яку рекламу зробили? Запросили самого Чарлі Чапліна. Ми тут з тролчиком трошки піднапряглись і зробили ШІ переозвучку однієї з реклам. Check this out.
Компанія IBM вклала багато з того, що вона знає про комп'ютери, в новий персональний комп'ютер IBM. Не для того, щоб ускладнити, а для того, щоб зробити його простим. Тому його легко зрозуміти і легко використовувати. IBM створила свій персональний комп'ютер, щоб допомогти людині бути більш продуктивною, допомогти людині бути більш креативною. І на це є вагомі причини. Щоб людина почувалася добре. Персональний комп'ютер IBM. Шукайте у вибраних магазинах по всій країні.
Гаразд, ми розібрались з історією створення, тож давайте поглянемо на саму ОС. В сучасних реаліях у нас для цього є три способи. Перший — ставимо DOSBox. Це найпростіший і найзручніший шлях отримати емулятор у вас на компі. Він підтримує більшість програм, дає прямий доступ до файлової системи та загалом працює добре для своїх цілей. Другий — поставити FreeDOS на віртуальну машину чи реальний ПК. Потребує трошки технічних знань, але дає сучасний DOS-сумісний дистрибутив, який має просте встановлення, підтримку нової периферії та точно запуститься на нових комп'ютерах. Третій і найважчий — встановити оригінальний MS-DOS на віртуальну машину чи старющий комп. Здавалось би, нормальна ідея. Що може піти не так? Установка MS-DOS 6.22 вимагала мінімум трьох дискет. Тому якщо пан має час і натхнення, можете цим займатися. Але ми ж тут капець які зумери, і тіктоки самі себе не подивляться. Тому встановлюємо DOSBox. Посилання у описі. Взагалі-то є ще один варіант. Онлайн-емулятори. Ну це так, чисто під пиво на вечір поклацати, подивитись, що там з реєстрації SMS. Отож, ми тут. Help. Давайте швиденько пробіжимось по динозаврам програмного забезпечення і підемо далі. Серед безлічі калькуляторів, екселів і всякого іншого стафу для бізнесу затусувались дві перші гри на DOS – Microsoft Adventure та Donkey.Bass. Донбас. Перша — це порт текстової пригоди 79-го року від Microsoft. Можливо, частина людей не шарить за такі ігри, тому швиденько поясню ігролад. Весь геймплей — це буквально текст. Так-так, прадід Disco Elysium. Нам повідомляють, що ми опинились на якійсь галявині або печері, трошки описують місцевість, і все, роби, що хочеш. Ти буквально пишеш: піди туди, візьми те, вдар того, з'їж це тощо. Дуже часто такі ігри використовують випадкову генерацію, тому кожна сесія унікальна. Так, а що там з Donkey. Геймплей просто fire, Subway Surfers навіть поряд не стояли. До речі, коли тіпи з Apple купили один з релізних IBM PC, їм ця гра не зайшла. Дивно чого. Час йшов, залізо покращувалось, програми та ігри ставали трошки кращими. Почали з'являтися перші графічні оболонки та файлові менеджери по типу Norton Commander. Тим часом ще в 1983 році Apple випустили Apple Lisa. Перший мас-маркет ПК зі справжнім графічним інтерфейсом. Він був дійсно проривом в загальній комп'ютеризації, досить потужним та простим у користуванні. Але він провалився. Хто ж міг подумати, що мас-маркет з цінником в 10 тисяч доларів ще й на той час це не дуже хороша ідея. До цього додались проблеми під час розробки та ініціатива ображеного тємщика, <clears throat> тобто Джобса. Його вигнали з команди розробки Лізи, що і спрямувало цей проект на смітник.
Буквально. Після закінчення підтримки Apple закопали 2700 непроданих комп'ютерів на сміттєзвалищі в місті Логан, штат Юта. Через рік після випуску Лізи Apple представили Macintosh. Багато чого він взяв зі своєї старшої сестри та був дешевше. Коштував 2495 доларів, мав чорно-білий екран, а ще його краще рекламували. Тому він став по-справжньому мас-маркет ПК зі справжнім графічним інтерфейсом. Тим часом Microsoft та Gates не стояли на місці. Розробка ОС з графічним інтерфейсом почалась ще в 1982 році, коли він побачив графічну оболонку Vision для MS-DOS. І ось через рік виходить вже нам знайома Apple Lisa, тому розробку треба було пришвидшувати. Вже скоро вони презентували концепт інтерфейсу. Він був схожий на вже існуючий мультиплан, знизу командний рядок, а зверху тайли з програмами. Але доволі швидко командний рядок еволюціонував у зручнішу меню смужку та переїхав наверх кожного вікна. Так, від тайлів відмовились, і програми тепер запускались в окремих вікнах, що й дало назву майбутній системі. Microsoft обіцяла релізнути ОС в квітні 1984 року, та стались доопрацювання. It's literally me. Ну і також вплинуло те, що майкам треба було б розповсюджувати цю систему самостійно, бо IBM відмовилась від неї в користь свого графічного менеджера TopView. Компанії ще повернуться до спільної розробки графічної ОС, але про це наступного разу. Взагалі, під кінець розробки Microsoft Windows 1.0 перетворився з інновації groundbreaking stuff в трошки тягар. Треба було все-таки продукт випускати. І ось нарешті 20 листопада 1985 року відбувся реліз версії для продажу Windows 1.01. Всього-навсього за 99 баксів. ОС була розроблена на основі ядра MS-DOS, по факту вона запускалась з нього і працювала за принципом псевдомультизадачності. По-справжньому працювала програма у фокусі, поки всі інші були, так би мовити, на паузі. Окрім підтримки звичайних MS-DOS програм, ОС надавала API та інструменти для розробки нативних Windows додатків у майбутньому. З базовою версією йшов набір стандартних програм, такі як калькулятор, блокнот, термінал, годинник, гра реверсі та, звісно, Paint. А як ще по-іншому навчити користувачів юзати інноваційний маніпулятор миша, як не через гру та малювалку? Windows 1.0 була випущена під теплі та змішані відгуки. Критики вважали, що платформа має майбутній потенціал, але відчували, що Windows 1.0 не виправдала очікувань і що вона не може конкурувати з ОС від Apple. Її також критикували за повільність і сумісність з дуже обмеженим програмним забезпеченням. Оглядачі критикували її високі системні вимоги, при цьому низьку продуктивність, а також те, що Windows заохочувала використання миші для навігації відносно нової концепції на той час. Маленька пауза, щоб сказати дякую всім, хто підтримав мене копійкою, коли відразу після виходу попереднього відосу в мене помер жорсткий диск. Ви найкращі. Ну і раз вже пауза, то відразу прорекламую свій ТГ-канал, де виходять новини про майбутні відео, а в проміжках приколи, меми на посміятися. Все, всім дякую, поїхали далі.
Другу версію релізнули 9 грудня 1987 року. Це було покращення, але система досі не вважалася повністю конкурентноспроможною. Одне з найголовніших нововведень – це перетягування і зміна розміру вікон. Так, графічний менеджер перестав бути старим вікном в хрущовці. Тепер це те, що ми знаємо й досі – вікна, а не вікно. You know? Було додано іконки на робочий стіл.
Wow.
Гарячі клавіші,
О, горю, горю, спасайте! Жарко, жарко!
підтримка 16-кольорової графіки.
Не бітної, буквально 16 кольорів.
А ще це перша версія Вінди, де було представлено графічні версії Word та Excel. І last but not the least, як кажуть British people, а я кажу ОС поставлялась у двох версіях: базова для роботи в реальному режимі 8086 та в захищеному на i386 процесорі.
Жарт не придумав.
І тут ви мене запитаєте, а що таке оці ваші режими? А я саме збирався вам розказати. Реальний режим – це єдиний режим, в якому працював процесор 8086. Він міг використовувати до 1 МБ пам'яті, були відсутні захист тієї ж пам'яті та апаратна підтримка мультизадачності. А ось захищений режим був введений у процесорі Intel 80286, але суттєвий розвиток отримав у процесорі i386. Він мав вже 32-бітну адресацію пам'яті, що дозволяє використовувати до 4 ГБ, відокремлення пам'яті кожної програми для захисту даних, зверху до цього модель привілеїв, апаратна підтримка мультизадачності та емуляція реального режиму для зворотньої сумісності зі старими програмами. Загалом це був перехід та фундамент для Windows 3.0. Windows 3.0 релізнули у 1990 році, і знову покращення графічної оболонки. Тепер вона відображала додатки у вигляді клікабельних іконок замість списку файлів, як у попередніх версіях. Подальші оновлення додали підтримку мультимедіа, включаючи запис та відтворення звуку, а також підтримку CD-ROM. З'явилась повноцінна мультизадачність, програми тепер не призупинялись при зміні фокусу, покращилось управління пам'яттю та продовжився розвиток саме Windows API, а не MS-DOS програм. Додано підтримку 256 кольорів, нормальної шрифтової системи і найголовніше, от просто те, що затьмарює всі інші новинки, додано Solitaire і Sapper. Та оновлено Paint. Fun fact, Sapper спочатку розроблювався для іншої ОС, над якою спільно працювали Microsoft та IBM, але майки звідти злились. Про це треба зробити окреме відео, бо os/2, саме так називалась та система, мала великий вплив на подальшу розробку Вінди. Windows 3.0 стала першою версією Windows, яка досягла значного комерційного та критичного успіху. Графічний інтерфейс був визнаний конкурентом для Apple Macintosh та Unix. Загалом було продано 13 плюс мільйонів копій Windows 3X. Так, а тепер обов'язково йдемо малювати пісюни в нормальному Paint, а не в тих недоробках з 1.0 та 2.0.
Отож, ми пройшли шлях від MS-DOS до діда сучасної вінди. І знаєте, ось чогось не вистачає. Правильно, ігор на цьому всьому добрі. Їх було сотні, тисячі. Це був один з чинників прогресу як заліза, так і операційних систем. І у мене є дві новини. For me є одна точно добра. Це мені на даний момент більше не треба мучитись, я нарешті дописую цей сценарій. А друга, вам прийдеться чекати продовження в наступному відео. Я з вами, зумерня така погана, поринемо у дитинство міленіалів і пройдемося по вибірці культових ігор того часу на системи, які ми розбирали у сьогоднішньому відео. А після цього нас чекає 95-та та 98 вінда. Ще треба згадати за os/2. Попереду дуже багато цікавого, тому stay tuned та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відосик. На цьому все, слава Україні та до наступного разу! Check this out.